Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, старанно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька й одна, так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю, до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі й без лику, огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: «Я не буду». Та до відмов він, бачите, не звик, не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків. Кричав: «Ось єслі не моя, то і нічия». Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Ні, в мені тече козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить. Болить нестерпно. Але я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.